Напишемо програму для контролера PLCnext в ванільному середовищі CODESYS. Для цього створюємо новий проект. Стандартний проект. PLCnext 1. А ми використаємо для цього саме target PLCnext. І основна програма буде на релейній логіці. Поки проект конфігурується, то давайте трошечки подивимося про стенд, для якого ми будемо програмувати. Це навчальний стенд PLCnext та лінійки Axioline, модульний ПЛК, який комбінується із самим контролером PLCnext. У нього також є модуль дискретних входів та виходів, модуль аналогових входів та виходів. Додатково ще є каплер, тобто модуль віддаленого вводу-виведення з протоколом Profinet, і до нього також підключений ще один модуль дискретних входів-виходів. Ну і для того, щоб це все зручно було досліджувати в навчальних цілях, то дискретні входи-виходи виведені на перемикачі, туди ж виведений аналоговий вхід, який можна задавати, тобто імітувати показники датчика, і аналоговий вихід, який також може сигналізувати про якусь команду, яка видає сам ПЛК. Наш проект вже підготувався. Ми можемо відкрити саму головну програму, де ми будемо працювати. А ми напишемо дуже простеньку програму, яка включає або виключає уявний двигун за допомогою командних сигналів пуск і стоп. І для цього нам, звичайно, потрібно сконфігурувати наші модулі вводів-виводів. Для цього ми просто переходимо в модуль Axioline, який також додався моментально при додаванні самого таргету PLCnext. І виберемо ті модулі, які у нас є на нашому навчальному стенді. Ми можемо це зробити вручну, додати девайс. З'являється такий собі каталог вибору. Ми можемо вибрати ті модулі в тому порядку, в якому нам потрібні, в якому вони стоять фізично. У нас модуль DDI8DO8, це перший модуль. І другий модуль аналогових входів-виходів з двома входами та двома виходами. Таким чином ми сконфігурували саму апаратну частину нашої контролерної збірки. Модулі аналогових входів та виходів, вони приймають різноманітні уніфіковані сигнали, і тому можна налаштувати, який саме сигнал для цього модуля, кожний канал, який буде вимірювати. Тобто для цього ми вибираємо наш модуль, вкладку General і вказуємо, в якому діапазоні ми будемо приймати або віддавати потрібний нам сигнал.
Залишимо за замовченням 0,10 вольт. І тепер ми можемо написати, власне, нашу програму, використовуючи реальні входи та виходи нашого ПЛК. Для цього ми маємо замапити, тобто поставити відповідність конкретному входу, дискретному входу та виходу конкретні значення змінних, з якими ми будемо працювати. Нехай у нас кнопка Старт буде на самому першому дискретному вході. Так ми її назвемо. І кнопка Стоп на другому. Сам же двигун буде керуватися дискретним виходом, який ми також прив'яжемо до виходу номер до самого першого виходу. От. Інтерфейси у нас вже готові, тепер ми можемо написати програму. Це звичайний тригер або це звичайна конструкція з самоутримуванням, яка складається з двох кнопок і самої релюшки. Власне, ми їх зараз і витягнемо на нашу поляну. Наш двигун, яким ми будемо керувати, кнопка Стоп, яка має бути нормально закрита, тому ми її інвертуємо. Ставимо ще додаткову кнопку Старт, яка нас буде запускати. Ну і так як двигун має працювати незалежності від того, чи нажата кнопка Старт, чи не нажата, після того, як вона нажата, то ми її зашунтуємо додатковим контактом самого двигуна. Тобто це те ж саме, що у нас реле самопідхвату. Ми написали нашу програму, можемо її скомпілювати. Відсутні помилки компіляції. І тепер єдине, що нам потрібно, це приєднатися, власне, до нашого з вами контролера. Розскануємо мережу. Знайшли наш контролер. Окей, підключилися до нього. Для того, щоб приєднатися до контролера, для того, щоб залити туди програму, потрібно знати логін-пароль. Це з умов кібербезпеки. Ми приєдналися і тепер можемо залити туди програмне забезпечення, яке ми написали. Програма залита. Тепер ми запускаємо її на виконання.
І можемо подивитися, як реагує наш ПЛК на наші дії. Перший вхід — це наша кнопка Старт. Ми натиснули Старт, і наш двигун почав працювати. Ми відпускаємо кнопку Старт, але двигун продовжує працювати так, як і має бути. Для того, щоб його зупинити, маємо активувати кнопку Стоп. Активували, двигун зупинився. Додатково ми можемо тут же попрацювати із аналоговими входами та виходами. Для того, щоб отримати інформацію про поточний стан аналогових входів, ми маємо перейти знову ж таки до модуля цих аналогових входів та виходів і замапити відповідну інформацію. Тобто прив'язати до конкретного каналу, інформаційного каналу, нашу змінну. Хай це буде AI1, а це буде AI2. Система нам уже дає зручний конфігуратор для цього. Ці змінні будуть глобально доступні, і вони показують сирі дані від аналогово-цифрового перетворювача в якомусь діапазоні входів. Ну і таке саме можна зробити і для аналогових виходів, якими ми будемо також працювати. І АО1, і АО2. Ми отримали цю інформацію і можемо її використати в своїй програмі. Удосконалимо нашу програму, додавши значення аналогового входу і його транслюючи на аналоговий вихід без будь-яких додаткових перетворень, так як і вхід, і вихід мають одні ті самі значення діапазонів. Тому, якщо ми будемо задавати яке значення на нашому вході, то на виході ми повинні мати те ж саме пропорційне значення. Для цього використаємо стандартний блок MOVE або присвоєння значення. Без жодних додаткових елементів можна, він буде працювати завжди. Тепер можемо використати нашу глобальну змінну, яку ми створили для відслідковування значення аналогового входу. Шукаємо цю змінну в розділі Global Mapping. І її ж відразу присвоїмо, можемо тут просто написати значення аналогового виходу. Зберігаємо, компілюємо і завантажимо в ПЛК. І можемо подивитися, відслідковувати значення коду АЦП, повільно повертаючи, імітуючи показники датчика, і так само пропорційно змінюється вихід, який прив'язаний, цей індикатор прив'язаний до аналогового виходу нашого елементу. Максимальне значення трошечки більше 30 тисяч. Мінімальне значення відповідає нулю, що відповідає градуювальній таблиці.